Джо сидів коло печі і читав «Американ», як і щовечора. Я стала коло ящика для дров, дивилася на нього. І те око всередині мене було розтулене широко, як ніколи. Лише подивіться на нього. Сидить там, як наче якийсь старший верховний пуба з верхніх усеринців. Сидить так, гей би йому не треба штани вдягати по одній штанці, як нам всім. Сидить так, ніби лізти руками до своєї єдиної доньки, то найприродніше, що може бути в світі, і що будь-який хлоп може після того ще міцно спати. А те внутрішнє око тим часом виділо все більше. Перехрещені шрами в нього на вусі з того разу, як я вдарила його з банком. Кривалькуваті вени в носі. Виділо, як він смикав себе за волосся в носі або добряче потягував за промежину штанів. Все, що то око виділо, було поганим. І до мене дійшло, що шлюбитися з тим хлопом було не просто найгіршою помилкою в моїм житті. То була єдина важлива помилка. Тогди він був зайнятий Селеною. Але одразу за нею підростали наші двоє парубків. І як він не міг зарадити, щоб не ґвалтувати їхню старшу сестру, то що він їм міг зробити?
Я обернула голову, і то око всередині виділо сокиру. Цього разу я її тобі не просто до рук покладу. Тієї миті я подумала про сова, як вона озиралася на мене, як міх'ятриця сходила стежкою повз хату. Я вирішила, хай там що, цією сокирою воно вирішуватися не буде. Замість того я нахилилася і взяла рубанець цукрового клену. Сокира чи поліно, то неважливо. Життя Джо було за нитку від того, щоб скінчитися. Просто там і просто тогди. Чим довше я дивилася на нього, як він смикав себе за волосся в носі і свої картинки розглядав, тим більше я хотіла підійти і просто розкроїти йому кумпол тією деревиною. Я вже навіть примітила собі місце для першого удару. Волосся в нього вже сильно поріділо, особливо ззаду. І світло від лампи коло його крісла трохи там блищало. Поміж кількох жмутів волосся, що лишилося, було видно темні цятки на шкірі. Прямо туди, точно в це місце. Кров вихлюпне і забризкає абажур лампи. Але мені було плювати. Все одно він старий і страшний. Чим більше я про то думала, тим більше я хотіла видіти, як кров вилітає на абажур, а краплі полетять на лямпочку і зашиплять там.
Чим більше я про то думала, тим більше я хотіла те видіти, тим міцніше. Пальці стискали ту дровиняку, шукали, як її втримати. То був безум, та. Але я ніби не могла від нього відвернутися. А навіть якби й змогла, то знала, те око всередині все одно продовжить його шукати далі. Воно не стулювалося. Воно не стулювалося навіть від думки, що буде з ними трьома, як він вмре, а мене повезуть у Саутвіндем за вбивство. Око було розтулене весь час і постійно вишукувало нові й нові огидності на обличчі в Джо. Як він здирає білі лусочки шкіри зі щік. Цятка гірчиці з вечері, що всихала в нього на підборідді. Великі конячі вставні щелепи, які він замовив поштою, і вони не підходили йому за розміром. Все, що то око виділо, було поганим. В останню хвилю я подумала про дещо друге. Якщо ти вже хочеш вбити його, то ліпше тобі розуміти, нащо ти то робиш. Не через те, що він ліз до Селени, і не через хлопців ти то робиш. Ти то робиш, бо він надурив тебе. Найбільше в світі ти не любиш, як тебе дурять. Я спробувала розтулити руку, щоби той шмат клена впав. Але пальці занадто сильно його стискали і ніби не хотіли відпускати. Мусила другою рукою відривати перші два пальці, доки воно не впало назад до ящика.